28 липня. Ті, хто все ще страждають. Давайте утримаємось від самовпевнених думок про те, що якщо Бог наділив нас здатністю досягати успіху в одній сфері, то нам судилось бути провідником рятівного милосердя для всіх. АА дорослішає, сторінка 232. Групи АА існують, щоб допомагати алкоголікам досягти тверезості. Великі й маленькі, ті, що твердо стоять на ногах, і ті, що виникли недавно, спікерські, дискусійні, навчальні. Всі вони створені з єдиною метою – донести зміст наших ідей до алкоголіка, котрий все ще страждає. Група існує для того, щоб цей алкоголік зажив по-новому, життям, наповненим щастям, радістю і свободою. Щоб одужати, більшість алкоголіків потребують підтримки групи інших алкоголіків, котрі діляться з ними своїм досвідом, силою і надією. Таким чином, моя тверезість і виживання всього нашого товариства залежать від моєї рішучості ставити головне на перше місце.